Meet Odoo 18.2.
Знайомтеся з Odoo. Версія 18.2 сповнена інновацій, що зроблять ваш бізнес швидшим, ефективнішим та інтуїтивнішим.
This release is packed with innovations to make your business faster, more efficient, and more intuitive.
Керувати фінансами стало ще простіше з Odoo Бухгалтерія.
Managing your finances just got easier with Odoo Accounting. Now, if a bank statement processed through OCR has incorrect balances, you can manually correct the starting and ending balance by clicking on the fields and then on the appropriate number in the PDF.
Тепер, якщо банківська виписка, оброблена через OCR, містить некоректні залишки, ви можете вручну виправити початковий та кінцевий баланс, натиснувши на рядок та потім на відповідне число у PDF.
Draft invoices and bills can now be reconciled directly from the dashboard.
Чернетки інвойсів та рахунків фактур можна узгоджувати у панелі керування, після чого вони відбиватимуться у стані «Сплачені» у загальному списку, надаючи швидку та точну інформацію щодо стану ваших фінансів.
And once reconciled, they appear as paid in your invoice list, giving you a clearer and more accurate view of your finances.
Крім того, в користувача Enterprise навіть встановлено застосунок інвойси, є бухгалтерські звіти та взаєморозрахунки з контрагентами, що робить управління фінансами всеосяжнішим, а оплати контрольованими завдяки можливості нагадувати клієнтам, що заборгували.
Plus, if you're an enterprise user with only the invoicing app installed, you now have access to accounting and partner reports, making financial management more comprehensive and easily follow up on payments by sending reminders to customers with outstanding balances. Restaurants will love the new point-of-sale improvements.
Ресторани оцінять нові покращення у терміналах.
The waiter selects course 1 for the starter and course 2 for the main dish.
Офіціант обирає першу подачу для закуски та другу подачу для основної страви. Після підтвердження кухня готує закуску першою, тоді як основна страва залишається в очікуванні.
Once confirmed, the kitchen prepares the appetizer first while the main course remains on hold.
Коли гості готові, офіціант просто натискає «Подати другу страву».
When the guests are ready, the waiter simply clicks Fire Course 2.
Миттєво оновлюється дисплей кухні, й основна страва готова до приготування, що забезпечує ідеальний час для обіду та приємний досвід.
Instantly, the kitchen display updates, and the main dish is ready to be cooked, ensuring perfect timing and a seamless dining experience.
Чудова новина для всіх власників магазинів, які використовують касові термінали.
Great news for all shop owners using the shop point of sale.
Є можливість контролювати неоплачену суму за покупки клієнта у розділі «Розрахунок з рахунками».
Now, if a customer has an outstanding balance, we can check it under Settle Due Accounts. We see this customer owes us $339, and just like that, they can pay the due amount.
Ми бачимо, що цей клієнт винен нам 339 баксів. Йому одразу можна запропонувати оплатити належну суму. Управління складом також отримало оновлення.
Inventory tracking just got an upgrade. You can update product quantities on hand by simply clicking on Update and inserting the quantity by hand.
Коригувати кількість товарів в наявності можна, застосувавши опцію «Оновити» та завести потрібну кількість.
And done.
У застосунку «Штрих-код» ви тепер можете обрати, звідки надходить товар одним дотиком, переглянути його властивості та редагувати номери партії та серійні номери безпосередньо з інтерфейсу.
On the barcode app, you can now select where a product is sourced from with just a tap, view its properties, and edit the lot and serial numbers directly from the interface. Creating professional quotes also got easier.
Створення професійних пропозицій стало простішим.
You can now set default headers and footers.
Тепер ви можете встановити футер та хедер за замовчуванням.
Just select a template for your new quotation, and they'll be applied automatically.
Просто оберіть шаблон для вашої нової пропозиції, і його буде застосовано автоматично. Пошук та управління лідами став ефективнішим.
Finding and managing leads just got more efficient.
Тепер ви можете призначати ліди, використовуючи різні фільтри.
You can now assign leads using different filters.
Наприклад, додамо кілька країн та періодичні платежі, враховуючи періоди часу та багато іншого для оптимізації правил призначення.
For example, let's add some countries, recurring plans based on time frames, and plenty more to optimize rule-based assignments.
Закупівлі ще ніколи не були такими простими.
Purchasing has never been smoother.
Панель керування запитами постачальникам було модернізовано в Odoo 18.2 для ефективнішої роботи.
The request for quotation dashboard has been redesigned in Odoo 18.2 for a clearer and more efficient experience. Planning an event?
Відтепер для створення події та продажу квитків є ще більше можливостей, що доступні всього за кілька кліків.
From the front end, you now have more options to create your event and generate tickets in a few clicks. Plus, if you have sponsors, you can highlight them on event tickets with a simple checkbox, giving them the visibility they deserve, whether it's at the bottom of your page or on The ticket.
Крім того, ви можете публікувати інформацію щодо спонсорів на квитках простим встановленням прапорця, рекламуючи їх як на сторінці, так і на квитку.
Everyday tasks just got a boost with several new usability improvements.
Щоденні завдання стали простішими у використанні завдяки кільком новим покращенням.
Need to take action on multiple Kanban cards?
Потрібно виконати дії у кількох записах на дошці Kanban, використовуйте Alt плюс клік, щоб обрати кілька з них одночасно, а на мобільному для цього скористайтесь довгим натисканням.
Use Alt plus click on desktop or long press on mobile to select them all at once. And if you're working with lists, double-click a column order to automatically resize all columns in the view.
Якщо ви працюєте зі списками, змінити розмір стовпців можна, використавши подвійний клік. У модулі «Знання» можете використовувати улюблені статті як шаблони.
In Knowledge, you can now save your favorite articles as templates. Your team can then quickly reuse them to maintain a consistent format or for frequently used content.
Ваша команда зможе швидко застосовувати їх повторно як узгоджений формат для контенту, що незнерідка використовується в роботі.
Stay organized in the To-Do app by setting deadlines for tasks, keeping everyone on schedule.
Підтримуйте порядок в застосунку «Справи», встановлюючи терміни виконання завдань, щоб все відбувалось за графіком.
Need to remind someone of a meeting?
Потрібно нагадати комусь про зустріч? Надсилайте нагадування в WhatsApp для подій календаря у потрібний час, у чаті або в обговоренні.
Send WhatsApp reminders for calendar events at the time you prefer, directly from Odoo. In a live chat or discuss conversation, when you create a ticket, any files or images shared will be automatically attached to the help desk ticket.
Будь-які файли чи зображення, якими ви поділилися зі службою підтримки, будуть автоматично прикріплені до запиту.
Editing signed templates is now even more intuitive.
Редагування шаблонів підпису тепер ще інтуїтивніше завдяки оновленому дизайну у 18.2.
With the revamped design in 18.2, the UX has been improved, making it easier to configure multiple signers directly within the document.
Покращено інтерфейс користувача, що полегшує налаштування кількох підписантів безпосередньо в документі.
Signing documents is now more secure and verifiable, with digital certificates and automatic certificate references.
Підписання документів тепер безпечніше та перевіреніше завдяки цифровим сертифікатам та автоматичним посиланням на сертифікати. Контроль якості є важливим, і Odoo робить його простим.
Quality control is crucial, and Odoo makes it easy.
Тепер ви можете призначати місця виявлення дефектів для будь-якої точки контролю якості, допомагаючи відстежувати та керувати дефектами ефективніше.
You can now assign failure locations to any quality control point, helping track and manage defects more effectively. Control who accesses your e-learning platform with ease.
Ефективно контролюйте, хто має доступ до вашої платформи електронного навчання.
You can now restrict course access to only those who have the direct link, ensuring better exclusivity and control over your content.
Тепер ви можете обмежити доступ до курсів лише тим, хто має пряме посилання, забезпечуючи кращу ексклюзивність та контроль над вашим контентом.
Finally, Odoo 18.2 brings a specialized support for even more businesses.
Нарешті Odoo 18.2 надає спеціалізовану підтримку для ще більшої кількості компаній, незалежно від того, чи ви майстер на всі руки, керуєте екологічним агентством або працюєте персональним тренером.
Whether you're a handyman, run an environmental agency, or work as a personal trainer, Odoo has multiple new tailored modules to match your needs.
Odoo має кілька нових спеціалізованих модулів, що відповідають вашим потребам, і це лише верхівка айсберга.
And that's just scratching the surface. Odoo 18.2 is packed with even more innovations to empower your business.
Odoo 18.2 сповнений ще більшою кількістю інновацій, що розширять можливості вашого бізнесу.
Check out the full release notes for all the details.
Ознайомтесь з релізом випуску, щоб дізнатися всі подробиці. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера Odoo в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.